Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття з вами з конструювання. Продовжуємо тему весни. А що будемо конструювати? Зараз я вам скажу. Ви знаєте, що це весна – це пора року не тільки цвітіння, а ще і висадка зернових, овочевих культур, а також висадка однорічних квітів. Є така приказка, що посієш, те й пожнеш, адже весна годує весь рік. Адже так і є. Для садових робіт, діти, погляньте на картину. Ви знаєте, щоб садити, для садових е, робіт потрібні інструменти. Ось, наприклад, тато копає лопатою. Діти, ви бачите, висаджують. Тато копає лопатою, а діти висаджують. Лійка, якою поливають паростки рослини. Щітка, відро, граблі, сапа, дуже багато потрібно предметів. Ми сьогодні, діти, зробимо такий інвентар, але вже інший, доповнимо садовий інвентар і зробимо пакетик для сім'ян, комірки для сім'ян. Ось я вам покажу зразки таких пакетиків. Погляньте, вони мож, можуть бути різнокольорові. Ось такий пакетик з двома такими комірками. комірками. Сюди насипаєш насіння, то, що будеш садити. Може бути помідор, може редиску. Ось погляньте, я тут навіть намалювала. Тут, значить, цю комірку насипати насіння моркви, а в цю комірку, ви бачите, помідорки. Ось ми сьогодні, діти, з вами зробимо такий пакет для насіння. Що нам потрібно для роботи? Для роботи нам знадобиться аркуш любого кольору. Ви бачите, що в мене різнокольоровий, ножиці, а також гарний настрій і вмілі рученята. Ще ви побачили у мене дві піалочки. Тут у мене соняшникове насіння, а тут ви бачите і гарбузове, і соняшникове, і льон, і кунжут, і просо. І ви потім здогадаєтесь в кінці, що ми з вами будемо робити. І так, приступаємо до роботи. Аркуш паперу ми робимо, повинні зробити з нього, він у нас прямокутної форми, ми повинні з нього зробити квадрат. Складуємо в куточок, добре притискаємо і зайву частину, діти, відрізаємо.
Перетворюємо прямокутник в квадрат. Ножиці нам не знадобляться. Ось у нас уже є квадрат. Беремо цей квадрат, складуємо його навпіл. Куточок до куточка, добре притискаємо пальчиками. Розгорнули. Складуємо його ще раз навпіл. З іншого боку, знову куточок до куточка. І знову притискаємо добре пальчиками. Коли ми розгорнемо, у нас повинні ось утворитися чотири квадратики. Тепер ми його перевертаємо і пальчиками, загинаючи всередину края, ми перетворюємо наш квадрат на один малесенький квадратик. Ось на один малесенький квадратик. Погляньте, ось як. Ось так. Як розгорнемо, як тюльпанчик, квіточка якась. Потім розкриваємо. У нас цей квадратик у нас квадратик, а посередині у нас утворилися два трикутнички. Ви бачите. Ці трикутнички ми один до одного боку загинаємо, інший до іншого. Ось погляньте, ось така повинна бути. А тепер, діти, цей трикутничок, який ближче до мене, ми загинаємо до тієї коморки. А цей трикутничок, який далі від мене, ми загинаємо до мене. Ось у мене вже получився пакетик, ось такий пакетик. Якщо бажаєте, можна його приклеїти. Я можу і приклеїти його. Ось ці куточки. Один приклеїла і інший приклеїла. А можна і не клеїти, він добре тримається і так. І інший приклеїла. Пальчиками притиснули. І у нас з'явилися ось такі дві комірчини. Тепер ми повернемося з вами до нашого насіння. Погляньте, як це чудово. Насипали в одну комірчину, Чудово, гарно. І слідуще насіння. Як ви гадаєте, дітки, що я буду з цим робити? Я впевнена, що ви здогадалися. Я зараз ось своїм виробом піду на вулицю. Біля дому, в парках є годівнички, в яких чекають пташки на смачну поживну їжу. Піду і нагодую пташок. Діти, ви також зробіть ось таку, такий інвентар допоміжний до основного інвентарю. Допом... Якщо будете на городі з матусею або з бабусею на присадибній ділянці, тобто на дачі, використайте цей пакетик, він вам знадобиться. Або також покорміть пташок. Вишліть мені фото ваших робіт з такими, з такими комірцями і як ви годуєте пташок. До побачення, мої любі! Буду чекати на фото ваших робіт.